У нас півдесятого вечора, а ви думаєте, що я зараз роблю? Я йду з перетримки. І тут по дорозі, можна сказати, трошки в сторону, живе ця собачка. Ось ця, яку ви бачили в шоц. Назвала її Б'янка. Ну, в неї є якесь ім'я. Дізналася, що вона живе на території такого закинутої металобази, яка колись працювала, зараз вона повністю закрита. Десь в кінці там в неї є буда. Вона була прив'язана до цього часу. А тепер вона завагітніла, її відпустили, напевно, щоб вона десь народила, як то кажуть, не на території своєї, десь дітей цей <laughs> унесла, да? І вона, бідолашка, оце бігає, шукає їсти. Я її звала, звала, ніхто не виходив. Я вже просто насипала, бачите, тарілку і купила, насипала корму, вже думала йти, і тут ззаді вона підходить. Підходить, бачите, все з'їла. Зараз я ще досиплю, бо в мене є ще. Да, моя дівчинка. Ось така вона мамулечка. Зараз уже темніє. Кормлю її і вже йду додому, бо поночі, щоб не ходити. Дивіться, вода не потрібна на даний момент, калюжувало. І в мене немає з собою. Я не могла так далеко її нести, притом на перетримці теж недостача води, нема криниці, і треба носити з дому. А це далеко. Без машини дуже важко, в руках все нести. Несу ось опілки для Еліс з перетримки, бо вдома закінчилися і руки обриваються. Бачите, як їсть. У мене ще тут є трошечки, це для цуценят корм. Я їй обов'язково ще цілу мисочку лишу. У мене є ще вологи, які я сьогодні купувала, а чотири лапи. Ось така собацюрка. Не давись, не давись, не спіши, я не забираю. Давиться. Ковтає, ковтає вона цей, цю їжу. Ну, придеться тепер годувати. Ще скажу, то жіночка живе знайома на базарі, вона теж там собак годує, котиків. Попрошу, щоб коли в неї буде що, щоб вона сюди підносила в цю мисочку і давала їй теж їсти. Ну, бо треба підтримувати, вона годує цуциків. Скоро вона почне їх виводити, коли їм десь два місяці буде. Тут дорога. Ой, не знаю, не знаю, тих дівчат ніхто не бере. Вони кричать так просто. Ну, коли мене нема, не кричать, але лише чують, що я зайшла. Ви собі не уявляєте, Мелінда, троє цуценят дівчат і Дора. Дора була тихою, у Мелінди навчилась кричати і гавкать. І це дурдом. Просто ви собі не уявляєте, який це дурдом. П'ять собак в одному місці, три в другому.
І це просто вой. Я поки їх позаспокоюю всіх, знаєте, ну, це, це недобре. Дівчат терміново треба кудись прилаштовувати. Машини зараз немає, назад я їх теж не можу до мамок завести. Ну, в будку, як я планувала. Така якась ситуація не дуже. І не знаю, що з тим робити всім. Да, моя дівчинка, дивіться. Дивіться, можна погладити. Да? Надо тебе від паразитів обробити. Сьогодні буду ділити бровекто, якщо лишиться, обов'язково ці дівчатки треба дати. До речі, почитаю, чи можна бровекто при лак... ну, лактації, коли годують. Якість дуже погана, вибачайте вечір. Але бачите, вона ручна. Буду на неї казати Б'янка. Щось вона мені Б'янка, да? Хороша дівчинка. Ось встану, бо ноги вже болять не можу. Ось така, ось така, ну, кілограм дванадцять вона важить. Вона як моя Мелінда. Ой, ні, яка Мелінда, як Менді. Мелінда це цуценя, а Менді старшенька. Ще шукає, ще шукає. Зараз я її лишу, там відкритий пакет. Ні, ні, дай! Там пакетик відкритий від корму. Вона вже вирішила мій пакет унести. Я зараз дам тобі ще, да, дам. А чим же я тебе завтра буду годувати, як я тобі все сьогодні віддам? Зараз. Вона хоче вологого корму. Ось ще одна пачечка є. Будеш такий? Давай я тобі ще сухого дам. Давай. Взагалі-то хотіла біля під'їзду у нас ще насипати, собачки приходять їсти. Цей сухий взяла, бо вдома взагалі немає. Ну, корм кінчається, скоро буде збір. Собак дуже багато. Не вивожу я це все. Закінчується воно дуже швидко. Не можу відкрити корм. Чекайте. Чотири ла... О, відкрила. Зараз відкрию і насиплю їй вологу. Желе, люблю желе брати чого, бо добре з пачки вилітає. Бо це, це подліва, потім не можна її ніяк з цієї пачки, ну, багато лишається. А як, знаєте, в кустарних умовах ось так, то шкода, щоб лишалося. Так що буду дуже вдячна за підтримку їй на їжу. Їй і її цуцикам. Ніхто не знає, скільки їх там. Вони десь там дуже далеко в буді. І зайти неможливо, бо тут закрито. Перелазити я не буду, ну ви ж розумієте, що ну, забор дуже високий. Я, звісно, можу, але то вже то противозаконно <laughs> вилазити на ту територію. Вони самі вийдуть, коли повзросліють. А головне зараз годувати мамуську Б'янку. Да, красунька, кушай, кушай, не давись. Ну, самі розумієте, не знаю, хто її там прив'язав, але її там ніхто не годує. Якби годували, вона б не виходила сюди на дорогу в пошуках їжі. Ну і не була такою, да, худуватою. Да, вона не скелет, але вона худа.
Корма нема, вологого там ще для котів у мене лишилось. Трошки сьогодні зайшла, купила, бо теж нема. Запасу немає взагалі. Тварин дуже багато. Ще шукаю ту чорну собаку, яку нам сюди вивезли. Стерильну вже. Це взагалі нонсенс. І хочу перевірити. Перевірити, чи в неї є чіп, звідки вона. У мене є здогадки, але мені треба докази. Так, звісно, не робиться. У нас і так тут купа собак, слухайте, і свіжо викинутих от таких дорослих. А тут мені ще не вистачало, щоб мені звідкись привозили, ще якихось підкидали, розумієте? Люди ж не розуміють, що її тут травануть, ну, це не її територія, інші її ганяють. Де її тепер знайти, я не знаю. І шукати ходити в мене теж немає часу, на жаль. Десь побачу, всім дала своїм знайомим клич, вони побачать, обов'язково скажуть, де вона, щоб перевірити. Нема там кіті. Нема. Ти вже покушала достатньо, водички поп'єш і буде все добре. На сьогодні це нормально. А завтра буду йти знову на перетримку і, звісно, їй щось принесу. Прийдеться йти в магазин, бо вдома немає запасу корма собачого. Треба щось для неї купити таке, щоб можна було носити, да? Та Б'янка? Хороша. А ну йди, іди поглянь. Іди, ой, чучуку, мій носик. Не можу, високо стою. Іди, не бійся. Не бійся, дівчинка, не бійся, моя дівчинка. Сама боюсь, не бійся. Да? Красотка така. Підтримуйте, будь ласка, вдячні за ваші донати, за вашу підтримку, лайками, коментарями. Підписуйтесь на платний телеграм-канал, це теж велика допомога. Дякую, па-па.